<speaking in Russian> Hello Hello Where are you from? We from Russia and you We are from Colombia Music Yeah OK go go Music Music <speaking in Russian> <speaking in Russian> Україна, мати, ми за Україну будем воювати, ой у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. ой, у лісі, лісі під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ай, <риклад> як мати сина свого поховала, на його могилі слова, написала, на його могилі слова, написала слава Україні. Героям слава. <риклад> Ви <Вы> українці, реально? Українці <риклад> Nosotros somos colombianos compañeras y, y hablamos español Español Ucrania